Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонер, і зараз ми розглянемо монетку, присвячену сторіччю від дня народження українського балетмейстера, народного артиста ес ер ес ер Павла Павловича Вірського, який зробив істотний внесок у розвиток танцю, збагативши його віртуозними хореографічними елементами. Балетмейстер Одеського, Дніпропетровського, Харківського та Київського театру опери та балету, художній керівник з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік ансамблю танцю Української Радянської Соціалістичної Республіки, з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року його імені ансамбль. Вірський у своїй творчості утверджував принципи театралізації народного танцю, який органічно поєднував з класичним. Монету було введено Національним банком України в обіг двадцять першого лютого дві тисячі п'ятого року. Номінал монети має дві гривні, виготовлена вона з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами. Діаметр монети має тридцять один міліметр, тираж двадцять тисяч примірників, гурт у монети рифлений. Так, розглянемо монетку, починаючи з аверсу. Такий монета має аверс. Зараз ми візьмемо якийсь такий класний ракурс би взяти. Так. Значить, є сіржа на монеті. Е, значить, на аверсі монети півколом розміщено написи Україна угорі, дві гривні та логотип Монетного двору Національного банку України унизу. В обрамленні намистового кола зображено композицію, яка символізує український танок. Квіти зі стрічками, у середині якої малий державний герб України – тризуб. Над ним рік карбування – дві тисячі п'ятий. Ось такий аверс у монети. Перейдемо до розгляду реверсу. Ось такий монетка має реверс. Проблема з фокусом. Як би так класно, щоб вона виглядала. Ну так вроді нічого. Під таким кутом, да?
Так, значить, фокус є у нас тут. Е, значить, на реверсі монети розміщено портрет у профіль Вірського, ліворуч від якого у два рядки роки життя тисяча дев'ятсот п'ятий - тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Унизу півколом напис Павло Вірський. Ось така монета. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування вам, друзі. До нових зустрічей і нехай квітне український YouTube.